Ну що, ви готові?
Квадробер Фламінго Анечка Тулєва.
Ми будемо боротися за перемогу.
Анечка, поможи, що ще говорить. Crazy girl.
Друзі, ну що, фінал дитячого Євробачення у Мадриді розпочинається. Ми вболіваємо за Артема Котенка і у цьому влозі покажемо вам, виграли ми чи не виграли. Але я так сподіваюся, що ми виграли. Ви вже знаєте результати, а ми ще ні. Тому ми дуже хвилюємось і сподіваємось на вашу підтримку. Тим часом ми готуємось до фіналу і наразі ми йдемо, ви не вгадаєте куди, тому ходе! Добрий день!
Добрий день. Ви з якого роду фламінго?
Я з роду Фламінго, оти, що найкраще.
Ага. А тепер вам питаннячко.
Що, ви готові до фіналу?
Я? Так. Да, 100%. Я 100%. А от Котенко не зрозумів. Я думаю, що сьогодні ще буде краще, ніж вчора. Знаєш, всі думають, знаєш, здається, що я такий суворий. Я не суворий, я просто вимогливий, от особливо типу до роботи. Ти ж от зі мною в житті спілкуєшся, і я ж не такий суворий.
Так. Ні, не такий.
Не такий. А от в роботі я дуже вимогливий, дуже сконцентрований і завжди це дає результат.
Зважаючи на те, як ви говорили до тої візажистки, є варіант, що мене сьогодні знищать.
Знищу.
Доброго дня! Доброго дня! Ми з вами в Мадриді. Продовжуємо боротися за перемогу на дитячому Євробаченні, але зараз ми всі збираємося, одягаємося, обираємо лукес. Зараз ми нанесемо маскус на харюс. Йо-майо! Заблокували мене.
Заблокували?
Так.
Це через те, що ти ще не проголосував.
Я вже 3 рази.
Що ти робиш? Що ти ламаєш все?
Все, нормально все.
Як правильно пудрити Євгена Кота?
А ну давай покажи.
Беремо отак от пудрочку. Чик-чик-чик.
Але ти так сильно акуратнічаєш, не бійся, я тебе не знищу.
Ну що, ви готові?
Що у тебе на обличчі?
Це маска.
Мені таке відчуття, що ти в йогурт упав.
Десь щось таке.
Привет, квадробер Фламінго Анечка Тулєва.
Дякую за цей комплімент.
Сьогодні той день, саме той день, до якого вся команда Суспільного і, в принципі, українці, які люблять всім серцем музику, йшли півроку. Півроку 24/7. Ми готувались, думали про пісню, думали про номер, шукали Артема. Знаєте, дуже мило і дуже щемливо спостерігати, як здійснюється мрія. Дитяча мрія.
Я цілий ранок отримую повідомлення, як наші військові голосують. Уявляєте? Людина сидить у важких умовах, боронить нашу країну і в той час голосує за пісню «Дім» на дитячому Євробаченні.
Друзі, тут з нами перша вчителька Артема. Лариса приїхала з чоловіком, якого відпустили в відпустку.
Да.
Чоловік військовий.
Чоловік військовий, його відпустили на Євробачення, тому що це для нас дуже важливо. І для нашого міста Охтирка дуже важливо.
Я зараз. Приходять люди до арени, більшість з них іспанці, тому що ми знаємо цю ситуацію з квитками, що блокувались іноземні картки чомусь, але ми вболіваємо за Артема Котенка. І цього року я вам скажу, що підтримка, мабуть, найбільша за всі роки дитячого Євробачення. Зараз побачимо, як це все буде відбуватись. У мене голосу немає ще від першої генеральної репетиції, від вчора. От, але побачимо. Я для вас от з'їла, не знаю, всі таблетки, які могла з'їсти, щоб вести цей влог. Hello! Who do you support today?
España, Spain.
Spain.
Sí, Valencia.
Yeah. Italy.
Mira.
Yeah. Spain and Italy. Wow, wow.
Valencia, nuestro cor.
Very cool.
Como la Lola, la, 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 la.
Oh. Hola, hola. Hello. How are you?
So fine.
Who do you support today?
So happy. We're supporting Spain.
I see you vote for Ukraine, you know.
I love your outfit.
<laughs> Thank you.
It's amazing.
Thank you. Thank you. <laughs> Thank you so much. Thank you.
You have fun.
Bye. Bye-bye. А вони просто підходять до мене, бо думають, що я якась ведуча цього Євробачення, а я ж, ну, задаю планку. Там люди в шапках Немо, пошли.
І два, і три, і чотири, і п'ять. Піднімаєш, да. Піднімаєш, да.
Сьогодні останнє шоу. Ми всі готові. Я вважаю, що ми всі попрацювали дуже добре, і Україна, ну, ми будемо боротися за перемогу і боротися за те, що ми насправді заслуговуємо.
Дуже довгий шлях пройшли. Він розпочався ще у травні, коли ми тільки завершили доросле Євробачення і навіть не маючи змоги сходити в якусь відпустку відпочинок, одразу приступили до підготовки дитячого Євробачення, формували команду. І я вважаю, що у нас насправді склалося багато. У нас прекрасна пісня, <clears throat> у нас чудова команда, у нас гарна постановка, у нас неймовірний учасник.
Самий найталановитіший хлопець, впертий, впевнений, дуже співочий. Дякую вам усім, що ви його любите, так як любимо ми його.
This is present for you. Thank you. Thank you. Can you open?
Oh my God. Oh my God.
Yeah, this is home.
Wow. Wow.
Oh my God, hear me now. There's no better place. Thank you so much. It's really beautiful. Thank you.
Артем готовий, він так довго дійсно до цього йшов, що ми бачимо, як здійснюється мрія. Моя місія – бути поряд, якщо Артему щось знадобиться, і в нас є свої такі маленькі секретні прийомчики для налаштування, тому ми їх тримаємо в секреті, це тільки наш з ним такий ритуал, тому ми його обов'язково проведемо для того, щоб на сцені він відчував себе ще впевненіше.
Дуже дякую вам. Це я тепер ведучий. Я думаю, те, що ми розірвемо цю сцену. Ми дуже довго тренувались, дуже довго готувались до цього. Готові. Будемо розривати. Дуже дякуємо Збройним силам України за таку можливість. От. Анічка, поможи, що ще говорити.
Щас.
Ну, все нормально, робили стрілки півчаса.
Але ви задоволені?
Так. Але все одно гримерки підкрашусь.
Губи, ну, типу, щоб, ну, цим. Я не знаю, як воно називається.
Бальзам.
І, да. І брова. А, і ще волосся, типу, мокре.
Але сьогодні зачіска прям мені подобається. Прям постаралася.
Да. Чим відрізняється?
Але Не знаю, воно щось було трошки приплиснуто, все отак, от, отак, от, отак. А тут прям вау.
Hear me now. Hear me now. Crazy girl.
Розкажи, як твій сьогодні hairstyle і мейкап?
Мені дуже все подобається. У мене сьогодні жіночка на мейкапі була дуже класна. Вона така кайфова, вона мені нанесла ще й спеціальний гель, щоб нічого типа не висипало мене. Ну, походу, як я зрозумів, що це гель той. Crazy girl. You're crazy, Nicole. Hello.
Ну, які можуть бути очікування? Наступний рік Євробачення в мирній, щасливій Україні. І перемога.
Пам'ятаєш, Даня казав таку річ, що він головний хореограф, Я головний режисер, ти головна
Так. Так. ведуча,
у нас головний оператор, головна
голова
делегації, головний артист у нас ще є. Фішка в тому, не просто ми головні на цьому Євробаченні. І тому головний приз цього Євробачення сьогодні буде наш.
Красавчику. Балетус, повна нога це. Повна нога. Будь ласка.
Неважливо, що там хтось іде.
Тільки обережно.
Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе.
Подачу, подачу.
Під, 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 під.
Ей! Ей!
Неба дощем,
Варя, подача хорошо, Арина.
За твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля.
Давай, в раздевалку.
В раздевалку.
Цією дорогою.
З пані Світланою йдемо роздавати браслети і всіх агітувати голосувати за Ukraine.
Vote for Ukraine, hear me now.
Мене приїхав підтримати мій брат та тітка, яких я не бачив 2,5 роки.
Ого, а хто ще?
Ще приїхало 30 чимось моїх друзів.
І це реально 30 чимось. Ми вчора їх бачили.
Так, вони так кричать "Україна", їх не дуже багато, але їх чутно на весь зал.
Поки чую свій біт, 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 з неба дощем, з неба, з неба дощем.
Як він? Нормально.
Біт, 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 біт. Не плаче? Ні. І коли ми розбиваємо ще.
Hear me now. Hear me now. Thank you, Europe. I love you.
Totally understand them because now it's time for you.
Our 12 magical points fly over to Ukraine. Congratulations, you're star! The 12 points from the Netherlands go to Georgia. Go to Georgia. Georgia. Georgia.
So, buenas noches.
Georgia.
Чому ти хочеш поїхати на дитяче Євробачення цього року?
Це моя найзаповітніша мрія. Я до цього дуже довго йшов, дуже хочу поїхати на Євробачення з 7 років. Я з 7 років його і почав дивитись.
Артем Котенко! Переможець національного відбору на дитяче Євробачення 2024!
Я дуже всім вдячний за голоси. Я вдячний журі за те, що оцінили мене чесно. Я вдячний Збройним силам України за те, що ми можемо стояти тут і доторкнутися до своїх мрій.
Amazing, guys.
Congratulations, Georgia. Congratulations. What an amazing job. And your official is tonight winner. So please join us on stage.
So, Andrea, come on, join us on stage.
Ми трошечки засмутились, але в нас третє місце, це дуже хороший результат. Тому мрія Артема Котенка здійснилась, і ваші мрії також будуть здійснюватись. Просто треба в них вірити і вірити в нашу країну. Завжди.
Знаєте, вперше за 11 років, другі ми по голосуванню журі, да, так? І не знаю, 81 бал. Але я знаю, там просто десь хтось не доголосував, воно ще дойде трішки на наступний рік.
Чому ти так? Ти не засмутився?
Ні, я дуже радію.
А хто там так у грінрумі? Хто то так таке робив, таке всяке? Хто то там на сцені от кого робив такого? І прапором такого? Хто молодець?
Я.
Хто навчив? Мама Аня.
Мама Аня. Третє місце – це неймовірний результат. Дякуємо вам всім, хто голосував за нас. 81 людина – це неймовірно. Дякую.
Це не 81 людина.
Не людина.
Wait a minute.
Це набагато, набагато більше.
Це багато-багато тисяч людей. Це не 81 людина, сонечко. Це просто конвертується в цифри. Ти що думав, 81 людина?
Дякую вам.
I'm happy! Ви неймовірні, команда неймовірна, Артем неймовірний, Україна неймовірна.
Даня був головним хореографом місяць, ти буде.
Мама. Мама, пані мама, як ви?
Що, як ви? А чесно? Чесно, сильно хвилювались?
Да, ти тільки зайдеш на один день і на її посаду, ти скажеш.
Ви засмутились?
Просто думаю, кого знищити.
Ми просто не розуміємо аналіз.
Ні, я хочу зараз просто хочеться, ну, для себе теж певний аналіз зробити, типу, чому такий, типу, такий переможець саме.
У нас аналіз.
Що саме, типу, там глядачів взяло в цьому, і дуже важливо, що взяло журі, тому що більшість журі країн віддало 12 балів за номер.
Але це, мабуть, вперше ми по журі другі. Я в шоці.
Ну це теж класна історія. Тобто ми в будь-якому разі створили щось нове і на новий рівень вивели.
Минулий раз по журі майже останній.
Звичайно, так. Але є.
Але то на вашій совісті, що ви не проголосували.
Да, це.
Да. Хто не проголосував? Ні, це вам буде сниться Артем Котенко і казати.
Це непоганий сон такий же, коли Тьому буде сниться. Поганий буде, якщо я проснусь.
Так, але ми раді за Грузію, звичайно.
Але не сильно, да?
Друзі, я вибачаюсь, ви чули, як Нідерланди святкують своє 128 місце? То вчіться, вчіться радіти життю, блін!
Я засмучений. Нам багато країн поставили 0 балів. Ну, це точно не наша оцінка, тому що не може бути купа країн ставить 12, 10, а деякі 0. Це просто зливання, отак от називається.
До нас підходили делегації інших країн і казали, що рівень, який задає команда України і на дорослому, і на дитячому Євробаченні, це завжди про глибину, вокал, артистизм і майстерність. Тому ми вдячні за всі ці уроки, ми вдячні всім країнам, які дали нам 12 балів, які проголосували за нас, тому що це надпотужно, це надпотужно. І наші перемоги попереду. Я плачу, але ми сильні.
Знаємо, що сьогодні була дуже важка ніч в Україні. Росія завдала масованого ракетного удару знову по нашій святій землі. І ми сьогодні повертаємось. Просто сльози на очі навертаються знов, я не знаю чого. От, але дуже шкода, я передивлювалась виступ Артема сьогодні вранці, і те, як він прокричав слова, і ця пісня, і те, що ми повертаємось туди знову, у свій дім. Кожен з нашої делегації розуміє, куди ми їдемо, ми розуміємо, чому ми туди їдемо, тому що ми дуже любимо свою землю. І ми дуже вдячні всім, хто нас підтримував на дитячому Євробаченні. Тому наступного року на дитячому Євробаченні ми побачимось з вами у Грузії, я сподіваюся. І також побачимось ще на дорослому Євробаченні у Базелі. Тому ми не прощаємось. А Артем Котенко пообіцяв, що приїде ще й у Базель.
Тому, Анечка, привітик, буде ще й там. <coughs> У мене нема голосу, я захворіла, але бачите, все заради влогів. Ми вас любимо. Вся наша велика команда передає вам привіт.
Бо і зараз я почну плакати, якщо стає віра, дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, тобі будуть з тобою.
Дім, де вірю, світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля.
Дякую всім.